Я тобі дуже дякую за
Мистецтво не має віку. Під такою назвою відкрили персональну виставку робіт заслуженої художниці України Лариси Бровді у Мукачеві в Угорському домі імені Мігая Мункачі. Організацію виставки почав ще чоловік пані Лариси Іван Бровді, але, на жаль, не дожив до реалізації заходу.
Úgy alakult ez a kiállításunk, hogy Bródy Ivánnal, amikor először tervezni kezdtük a kiállítást ez év februárjában, akkor ő azonnal jelezte és mondta, hogy nagyon szeretné a feleségét megajándékozni szülinapja alkalmából.
У лютому цього року ми почали організацію цієї виставки з паном Іваном Бровді. Він хотів зробити подарунок своїй дружині пані Ларисі на її 84-й день народження. Так ми почали втілювати цю ідею в життя.
Ebben az évben Larissa alkot, és olyan alkotásai is láthatóak a mai kiállításon, amit ebben az évben készített.
Виставка отримала назву «Мистецтво не має віку». Адже пані Лариса, попри свій вік, і надалі активно працює.
A kiállításon több mint 40 festménye látható a művésznőnek, ezeknek a tematikája nagyrészt az életét bemutató eseményei.
Так, наприклад, тут представлені і такі картини, які вона намалювала вже цього року. На виставці загалом представлено більше 40 полотен.
Egész ugye a művésznő nem itt született, Ukrajna területén, Türkmenisztánban született, 6 éves korában kerül Kárpátaljára, és tulajdonképpen a művészetet azt már itt szereti meg, az Ungvári Művészeti Akadémia a valamikori diákja, és itt fejlődik művészként Kárpátalján.
Їхня тематика переважно – це життя художниці від її ранніх років до того часу, як вона потрапила до Закарпаття. Вона народилася в Туркменістані. У шестирічному віці вона потрапила до Закарпаття і вже тут вона полюбила мистецтво. Навчалася в Ужгородській академії мистецтв і розвивалася як художниця.
Ez a kiállítás ezt a művészeti fejlődést is nagyon szépen bemutatja.
Саме цей розвиток можна побачити на цій виставці. В організаційних роботах виставки взяла участь уся сім'я пані Лариси.
Остання виставка у пані Лариси була, у них була одна весна на двох, у тата і мами, їм було по 75 років, то 9 років назад. А чому зразу після татової? Тому що ще батько, коли жив, він замовив оренду цього залу, і він замовив ці дві виставки на його день народження і на мамино день народження. І ми виконали, да, ми виконали. Але друга вже мені легше. <laughs> Легше далася.
Слава Богу, що має сили, має натхнення, тому ми дуже тішимось. Це приносить їй дійсно багато радості, і нам також.
Роботи пані Лариси представляють глядачеві буденне життя та почуття людей. Її картини щирі, сповнені любові, а кольорова гамма надихає. Заслужений художник України, викладач Закарпатської академії мистецтв Антон Ковач у своїй промові наголосив, що творчість Лариси Бровді заслуговує ретельного та поглибленого дослідження.
Тішуся, що я маю можливість сьогодні бути гостем пані Лариси, яка представила персональну виставку. І там є щось про вік сказано. Я вам скажу, що тут, дивлячись на роботи, я забуваю вік авторки, тому що, як я вже сказав у виступі, що ця тематика, яку вона обрала, і особливо колористика, вони несуть в собі певну молодість. І незалежно від того, які там персонажі, або це поєднання теплих, холодних, воно завжди звучить по молодіжу. Тому що для мене те, що я бачу, воно є серйозним відношенням до мистецтва. Це не якісь рефлексії тимчасові, а це продумані речі. Дуже їй імпонує Що вона це тримає десятиліттями, вона не вчора це придумала. І подивимося на у нас 21 століття, і вона вміє підпорядкувати, не підпорядкуватися, а відповідати, я би сказав так, вимогам сучасного малярства і залишаючись сама собою. Тому мені дуже імпонують речі. Я думаю, що її ще не досліджували мистецтвознавці, і це попереду. Хотілося б, щоб серйозний аналіз був. Вона того варта як людина і її творчість.
Ez a színkavalkád, meg maga az, én nem tudtam, hogy ő ilyen stílusba fest, de végignéztem, nagyon élveztem tulajdonképpen, csináltam egy pár felvételt is, hogy majd még egy kicsit tanulmányozom, mert én ugye nem tudom így kimagyarázni, hogy mit is jelent ez, én csak egy közönséges, tulajdonképpen művészetet kedvelő vagyok.
Ці кольори вражаючі. Я не знала, що вона малює в такому стилі. Подивилася всі картини та зробила для себе декілька фотографій, щоб згодом ще роздивитися її твори. Я не спеціаліст, а простий поціновувач мистецтва. Це дуже цікава виставка, і я рада, що Закарпаття має таких талановитих людей, як пані Лариса. Я була знайома з її чоловіком, мала змогу декілька разів навіть поспілкуватися з ним.
Lehet, hogy a klasszikusokat jobban értem, szeretem, de tulajdonképpen nagyon érdekes, és örülök, hogy Kárpátaljának van egy ilyen művésze is.
Його твори я бачила неодноразово, але не знала, що у Лариси є такі роботи. Я дуже рада, що маю можливість бути учасницею цієї виставки.
A férjét ismertem, a Bródy Ivánt, úgyhogy vele többször beszélgettem.
Це чудово, що у нас є такий угорський дім, де проводять такі цікаві заходи, які дають людям можливість зустрітися. Персональну виставку робіт Лариси Бровді можна побачити в Угорському домі імені Мігая Мункачі до 28 серпня.